Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Е, Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб бачити нові відео, які виходять в ефір. Е, Ставте вподобайки, робіть розсилочки. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. І не дзвоніть, а пишіть в Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, Instagram. Розклади в онлайні, спілкування вас зі мною, відповіді на питання. І питання різні теж, починаючи з особистих стосунків до там, вплоть до роботи, чи треба, чи не треба, і чи стоїть туди йти, і комусь там, можливо, купувати якісь, зробити крупні покупки, чи ні, теж звертайтесь. Чи є сенс витрачати гроші? Добре, поїхали. Запитання таке, будь ласка, спитайте у вищих сил, чи насправді Білорусь дала оркам сто тисяч тонн боєприпасів, а також в цих поставках боєприпасів участвують інші партнери С Н Г. Ну, по поводу поставок із Білорусі, це було десь, можливо, рік назад, можливо, трохи менше. Я не пам'ятаю точну дату, але були такі поставки. Вивозили оружие з Білорусі на Росію. Давайте подивимося. Це правда, що Білорусь дала оркам сто тисяч тонн боєприпасів? Ну, розумієте, кажуть вам, ви напрасно зараз боїтеся, тому що тут ідуть знову ж таки маніпуляції, скільки часу вже пройшло, і та їх уже там частину вистріляли, розумієте? І більшу частину. І кажуть, що тут разрушено все, от, разрушена башня йде і луна, обнулення разрушено, тобто, що по новій знову ж таки будуть там щось поставляти, ну, цього не, немає. Угу. Що за луна?
М. Ну, ваші очікування, да, там, що там, можливо, ви знову підняли знову цю інформацію, підняли, як отут ІЛ со дна. А воно вже давно пройшло, а його все піднімають і піднімають. Ну, д- намагаються чимось вразити і показати, що а, от е, все по новой, там у нас там безконечна маса того вооружения, це все брехня. Ну, тут е, обманують для того, щоб ви були жертвами от этих страхів. Не бійтеся, того вооружения вже нема. А правда, що там участь брали партнери С Н Г? Правда? Що в цих поставках? Втроєм вони, три країни домовлялися, да. Вони тут е, м, е, на даному етапі три країни там участвували в этих договоренностях. На да, е, тепер пройшла трансформація, все помінялося. Зараз нам треба очікувати того, що у них там все уходить в небытие. Тут вони зараз стоять в оборонці, що вони там участвували, ні-ні-ні, типа, я не я і хата не моя. Угу. І стоять перед вибором. То ли бути їм жертвами, то ли по новой, що по новой? Манипулировать. Угу. А жертвами чого? Ой. М, Вы знаете, вот это С Н Г как бы уже само по себе давно несостоятельне. І тут вони е, ріш- е, вирішують зараз виходити з нього уже назавжди і не згадувати, бо нічого хорошого. Там же ж в С Н Г хто там? Азербайджан, ой, а вибачте, м, не Азербайджан. Там армяни у- участвовали а, в этих всіх мероприятиях. От вони намагаються уйти, уйти. Ми колись я розклад робила, ну, порівняно недавно, що вони вирішили вийти з этого С Н Г і как бы под крило Азербайджана і Туреччини. Не, не просто так мені Азербайджан прийшов на ум, на язик. А, то есть там союза уже как такового, там намагаються ліпити цей союз, його вже нема, по суті. Там ото один Лукашенко остався і Путін на пару. Подивіться, чи принесе горе Сумщині витік радіації з Курської атомної, чи буде а, підтоплення в Сумській області, чи там все в порядку.
А що вже? Що сталося на Курській? Чи це вас так наперед? Чи буде, чи принесе горе Сумщині витік радіації з Курської атомної? А там підрив буде, витік буде на тій Курській? Ні. Тут все заблоковано. Якщо хочете, подивіться по, по попередніх ефірах, я там теж дивилася Курську атомну, вони не дадуть їм е, взорвати її. Ні, тут все заблоковано. Не дадуть. Так, а чи а, а за підтоплення я не розумію. Це те, що вода, оце дощі прийшли, чи що ви маєте на увазі? З київським е, водосховищем, ка- де Сумська область, а де Київське водосховище? М, Я не розумію. Ви хоч коли, коли ставите запитання, от пишіть, е, знаєте як, що сталося, чи там що станеться, а, і, і де, і як. Тому що Сумська область, Бог зна де, а де Каховська ГЕС. Якщо з цим, то воно взагалі не зв'язано. Якщо з тим, що оце вода пішла, ливні в Києві там підтопило, що сильні ливні прийшли. Не знаю. Буде підтоплена ось Сумська область. Ну, тут кажуть, що на що стоїть внимание обращать, так це на тільки на обстріли. А от по поводу води тут взагалі нічого не сказано. Я не знаю, хто це писав. А, такий Зборняк Солянка називається. Доброго дня. Дивлюся вас давно. Дякую, але остання новина шок... шокувала. Байден сказав, що Рашка застосовує, застосує ядерну тактичну зброю. Подивіться, будь ласка. Вони застосують ядерну тактичну зброю? Поди- Застосують? Ну, вони про це думають. У них є таке бажання почати, как бы, сделать якийсь там новий, ну, от, знаєте як, е, новий толчок, новий етап. Вони зараз стоять перед вибором. І що виберуть? Угу.
Нічого вони не застосують. Не застосують, не бійтеся. Я вже дивилась скільки раз про цю тактичну зброю. Нет. Хотеть — это не значит мочь. Понимаете? Вот э, у них э, м, о, таке состояние. А состояние це, а, знаєте, ущербне. От По, по сравнению а, з тим, що було поначалу, там у них потьомкінські деревні, і то скільки, считай, снарядів було. А зараз показують ті снаряди, які вони там привозять на фронт, а, що вони в ужасному состоянии, що там металолом такий привозять, що з того металолома несколько штук, якщо вибере, то і то хорошо. І просто вони зараз на даному етапі, от доля міняється, вони розуміють, що треба домовлятися вже, визнавати свої, как бы, косяки, і вони знаходяться в тупике. То ли їм уходить, то ли їм там ілюзії создавати, що у нас все хорошо. А чим закончится? Угу. Ну, вони розстроються, тому що у них тут е, їм тяжело буде це все зробити. От розгулятися їм не дадуть, понимаєте? Нема чим. І що? Заблокують. Да. Заблокують. Не дадуть. Так. Добре. Дякуємо за розклад по Мелітополю. Вони не збираються е, тікати. Впевнені, що В С У сюди не дійдуть. А, чи З С У? З С У. А, дивіться, то, що вони там а, не збираються, давайте подивимося, вони збираються з Мелітополя свалювати. Угу. Та вони розуміють, що їм буде важко перемогти. Я ж вже скільки раз Мелітополь дивилася, вони розуміють прекрасно. Те, що вони кажуть, і те, що вони розуміють, це різні речі. Ну, остатки мозга ще осталося, несколько извилин є, і розуміння того, що, ну, ми тут під этим, а, якщо нас придавлять під е, Азовське море, то нам буде непереливки. Це є. І шанс, от, е, да, шанс буде тільки жертвою. І умереть. Понимаете?
Шанс бути жертвою, вони це розуміють. І померти, і все закінчиться. Оце вони розуміють чітко. Розумієте, коли вони були тут, е, теж ми були в окупації, то вони казали, як десь йде перестрілка, от ми чуємо там, е, стріляють одні, стріляють другі, бувало таке, що довгенько стріляли. І вони завжди казали: ні-ні-ні, це ж, а хто може стріляти? Це наш, наши молодые солдаты, которые пришли, мы их тут э, тренируем, они учатся стрелять. Понимаете? То есть у них, вони создавали видимость, що ні, у них тут, они тут навсегда. Ну це, це нормально, для них нормальне состояние, постоянно как бы создавать видимость. Так що, то, що вони збираються чи не збираються, ну а збираються сваливати чи ні? Збираються? Да, да. Угу. Ви розумієте, вони, <clears throat> вони чекають, коли їм припече. Вони кажуть, е, е, удобный момент, от по колесу фортуни може создать тяжесть, і нам ну, нужно буде якось оборонятися. І що? Да, вот эту, і оборонять цю стабільність. І що? Ну, і вони не знають, що їм робити. Угу. Для них поки це таємниця, яким чином їм це прийдеться, ну, отстрілюватися, як їм прийдеться це все робити. Ну, там все ближе і ближе наші. Да, наші все ближе і ближе. І, і що? Угу. Ну, вони не знають, що їм робити. Вони, вони розуміють, що з одної сторони, как бы есть дьявол, який рулить, а з другої сторони, вот, е, воювати заставляють, і їм треба змінювати цю всю ситуацію, по новій якось робити. Вони вибирають, то ли йому оборонятися, ага, оборонять якісь свої ілюзії, оце те, те, те надумане, те сказками розказане, те, що їм там теж пісні поють, то ли, да, і вони розуміють, що це обмани. І кажуть, ну, дождемося ми, да, що нам буде дуже важко потім. Угу. Ну, ждуть удобного момента. Или умереть, или уходить. Так, добре. А, посмотрите, пожалуйста, Токмак, недалеко от Мелитополя. Мы в оккупации с первых дней. Недавно М, А, недалеко от линии фронта Орехова. Как пройдет наше освобождение, будем ждать, что ваши карты скажут. Спасибо. Посмотрите, пожалуйста, Токмак. Токмак. Покажіть. Токмак. Що це значить? Угу. Ну, кажуть, зараз вони в тупике. Зараз вони в тупике, що їм робити? З однієї сторони, как бы, а що далі? Вони не розуміють. Смысл його там тримати, той Токмак. А з другої сторони, треба щось по новой, как-то якийсь движняк зробити, якийсь новий ривок зробити, і вони тут будуть домовлятися на майбутнє. Да, що їм робити, тому що тут море, как бы, недалеко. Тут, ем, не знаю, там море чи що у вас там, але тут водойом є все на відстані. Ну, це, наверное, якщо біля Мелітополя, там же ж недалеко море. І по правосуддю що? Будуть уходить. Да. Вони тут збираються, то есть как, как, каким образом уходить називається. Будуть домовлятися сваливать. М. Шукають, шукають, яким методом. Потому что все ближе и ближе. А фронт все ближе и ближе. Так, поїхали. Далі. А, подивіться, будь ласка, ЗАЕС, чи підірвуть її рашисти? Дякую. ЗАЕС. ЗАЕС, підірвуть рашисти. Вони там заміню- замінували басейн той охлаждающий. І ще в дополнение. Вони підірвуть ЗАЕС? Вони, от дивіться, тенденція така по всім фронтам, так сказати, вони знаходяться в тупике. Вони не знають, що їм робити. То ли проявляти свою силу, то ли стабільненько, а, как бы, ну, нічого не робити. І на майбутнє що? Угу. На майбутнє, кажуть, через якусь перерву, через якийсь період времени у них тут почнеться боротьба з жертвою. А що за жертва? Угу. Яким чином?
Ну, вирішувати їм прийдеться, що їм робити. Так вони зроблять вже? Угу. На що? І що? Виберуть? Як? Міняти долю куди будуть? Ну, тут мінятися буде доля, от я запитую, да, э, по поводу закончить обстреливать и вообще закончить эм, грозиться, менять обстановку на майбутнє. Тут буде заблоковано. Чим? Чим заблоковано? Ну, тим, що треба буде виїжджати со временем. И вот эти манипуляции, э, да, и ожидания обмежать. Чим обмежать? Ага. Смертями обмежать. Угу. Ну, тут шантаж буде. Тут шантаж буде, що якщо, если що, то ми так зробимо. Якщо що, вот это шантаж, ілюзії. Угу. Добре. Це те, що вони угрожають, то понятно. А взрывать будуть? Підірвуть ЗАЕС? ЗАЕС підірвуть? ЗАЕС підірвуть? А тут, кажуть, маніпуляції йдуть. Угу. Угу. Маніпуляції, ілюзії, щоб боялися. Ну, тут більше шантаж. Угу. Що якщо, як ми хочемо, ви не зробите, то ми підірвемо. А по правосуддю, по Ієрофанту, що це означає? Десятка. Закончится. А, закончится отъездом. А, с переходом в договора. Договариваться будут. И что? Угу. Угу. Ждать чего?
Угу. Ждать, що вони через, е, це ще через Каховську, бившу Каховське водосховище, ага, що будуть стріляти, що тут все вони обмежать. Обмежать обмани. Тут якась, які- якісь маніпуляції, якісь обмани, хитрості якісь ідуть. Якимсь хитрим методом, способом. Ну, вони тримають оцим довго дуже, тримають, считайте, людей в такій напрузі між е, дьяволом і між переменой судьбы. Ну, це закончится обнулением. А, а чи каким? Мгм. Перемогою. Перемогою наших, які уйдуть куди? Куди уйдуть? По правосудию. Выбор. Уйду, стануть перед вибором, то ли ему уезжать, то ли отвечать по правосудию. О, иллюзии. Та тут тупик. Ну, це довга історія, звісно. Длиться вже довго дуже. Ну, я не бачу. Тут показують, що вони дойдуть, вони будуть маніпулювати до, до победного конца. На те, що вони підірвуть, я не бачу. Договора тут ідуть. Домовляться. Добре, дякую. Пока-пока.